Привіт! Помалюємо? Персонаж, якого ми будемо сьогодні малювати, це Квусь із Мавки. Розпочинаємо з того, що малюємо ескіз нашої роботи. Посередині нашого аркуша, трішки вище середини, так, ми малюємо форму насінини. Це буде голова нашого квуся. Вона нахилена трішечки праворуч. Є. І тіло у нас буде нагадувати ось такий овал. Добавляємо ось так лапи, щоб показати, що так, вони у нас помістяться, ми помітили. І передні дві лапи ось так будуть іти. Тепер промальовуємо детально нашого персонажа. Вуха у квуся великі два трикутники, одне і другий, які плавно переходять у візерунок на обличчя. Одне вушко, інше буде взагалі трішечки опущене. Можете фантазувати. Угу. Подвоюємо ось тут угорі. Є. А тепер промальовуємо трикутник, іде в нас ось тут. І так як у нас це кото-жаба, є у нас ось такі так, посередині, як плавнички. Є. Тепер далі ми промальовуємо нашу мордочку більш її детально. Лінія проходить трішечки вище ось цього куточка. Ось сюди йде одна. І так само в іншу сторону йде інша лінія. Так, брови у вигляді дужечок. Одна брова і інша брова. Очі у нашого квуся розташовані ось тут, так, з цієї сторони. І малюємо райдужну оболонку, так? Ось великий кружечок і маленький всередині наш зрачок. Друге око так само малюємо.
Так. Великий круг, маленький кружечок. Є. Посередині у нас ніс, це перевернутий трикутник. І ось так промалювали. Угу. Далі йде мордочка. Ось такі одна вигнута лінія праворуч. Ой, мій котик оживився. І ліворуч підборіддячко. І ось тут у нашого квуся є ось такі лінії. Угу. Далі прибираємо трішечки наш ескіз. І далі промальовуємо уже шию, додаємо. Вона тоненька, квуся, і далі йдуть плечі. Одне плече, інше плече буде трішечки під ось таким кутом нахилено. Тепер промальовуємо лапи. Так. Вони ось такі. Одна. Угу. І точно так промальовуємо іншу. Так, тепер тіло у нас переходить ось так сюди. Така вигнута лінія. Тепер потовщимо, де наш ескіз, потовщимо нашу задню кінцівку. Одна. І точно так буде проходити і інша наша ніжка.
Угу. Є. Далі, що ми промальовуємо, це є такий красивий у квуся хвіст. Він за ось так малюємо його вигнута лінія. І також є ось такі, як на голові, так, і ось тут є ось такі утворення. Так, прибираємо лінії від наших ескізів. Трошечки зменшимо ми ось тут. І більш робимо таку вущеньку нашу ніжку. Ось ця частинка у нас буде світла, ця частинка у нас буде більш така насиченіша. Угу. І ось ці лінії нам вже будуть не потрібні. Є. Наш квусь готовий. Підписуйся на наш канал, лишай вподобайки, і в наступному відео ми з тобою його розфарбуємо. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!